Фізична шпаргалка, частина 5. Що робити, якщо подано рівняння стану ідеального газу і з нього необхідно виразити невідомі величини? Пам'ятаємо, головне не панікувати, не опускати рук, пригадати математику та переглянути відео до кінця. Виконаємо деякі математичні операції над нашим рівнянням. Подамо ліву та праву частину у вигляді відношень. Визначимо для правої частини спільний знаменник, отримаємо пропорцію та подамо дану пропорцію як рівність добутку крайніх членів та добутку середніх. Даний вираз представляє собою лінійне рівняння. З прикладами розв'язку інших фізичних формул у вигляді лінійного рівняння можна ознайомитися в попередніх випусках фізичної шпаргалки. Використаємо отримане рівняння для знаходження невідомих величин. Як бачимо, в нашому рівнянні представлено 6 величин. Одна з них є сталою. Позначається вона буквою R і називається універсальною газовою сталою. Її значення відоме, воно становить 8,31 джоуль розділено моль Кельвін. Інші величини можна виразити. Нижче ми можемо побачити отримані рівняння для визначення шуканих величин. Як бачимо, в знаменнику нашого дробу йдуть ті величини, які знаходяться біля невідомої величини. Решта величин йде в чисельник. Якщо відео було для вас корисним, поширюйте, коментуйте, ставте лайки, підпишіться на канал.